У селищі Будівельник, що зводилося в цій частині міста у 50-х роках минулого століття, було декілька кварталів: третій, дев'ятий, 12-й, 15-й, але в міській топоніміці залишився тільки 12-й – район вздовж проспекту Богдана Хмельницького між вулицями Інженерна та Єрмолової.
А інші квартали щезли. Значить, от чомусь 12-й квартал, його розповсюдили на весь район, і іноді до нього включають Корею. Хоча Корея – це селище Будівельник, частина офіційно. Це сьогодні просто фольклорна назва, але вона живуча теж. Там, до речі, перейменували всі вулиці знову. І <laughs> зараз цей топонім, він живучіший, ніж назви вулиць. От, і Корея є Корея. Ну і 12-й квартал, по-моєму, це теж рекордсмен. Йому мінімум 60 років цьому топоніму.
До речі, в народному вживанні розповсюдилася саме назва зі специфічним наголосом.
Чомусь у нас говорять квартал, а не квартал 12.
Ну, 12-й квартал постійно називають квартал, от аж вуха ріже.